Один із найбільших тригерів в Україні – російська музика. Як це не дивно, але її досі можна почути майже скрізь. І у Полтаві, і в Рівному, і у Львові, і у Києві, навіть попри законодавчу заборону.
Так, Верховна Рада заборонила російську музику в публічних місцях ще на початку Великої війни, але періодично спалахують то тут, то там резонансні скандали. Порушників затримує поліція.
Як карають любителів російського маскульту і як кожен, хто слухає російське, фінансує військову машину ворога. Дивіться.
Середмістя Києва, четвертий рік Великої війни. Підлітки вмикають на повну гучність російську музику. Реакція на зауваження – сміх. День жалоби за загиблими через ракетну атаку ворога по столиці. І маємо нові інциденти. Жінка танцює під гучну російську музику. За це поліція складає на неї адмінпротокол. І таких випадків по країні десятки.